А вже наступного місяця в Україні збільшиться прожитковий мінімум для розрахунку пенсії. Зросте він на десять відсотків, тобто на сто сімнадцять гривень. У зв'язку із цим пенсійні виплати для непрацюючого населення будуть перераховані, і дехто отримуватиме трохи більше, ніж зазвичай. Кого саме торкнеться підвищення, з'ясовувала Ксенія Поспєхова.
Вірі Степаненко шістдесят шість. Лише рік тому жінка завершила свою трудову діяльність. Має тридцять два роки стажу та двадцять років працювала без запису до трудової книжки. Обіймала посаду бухгалтера та отримувала досить мало – по вісімдесят рублів на місяць. Тому і пенсію наразі отримує невисоку.
А пенсія в мене всього тисяча двісті сорок сім гривень. Дав Бог дітей хороших, допомагає син, дочка. Дуже економлю, чим газом зараз не топлю. Стоїть у мене, оставили старий котел ка че ем, який топиться дровами, углем. Так зараз топлю дровами для того, щоб зекономити, бо в мене нема за що платити так багато.
Трохи більшу пенсію отримує Ніна Шевлякова, адже має понаднормативний стаж – тридцять вісім років, двадцять з яких працювала на шкідливому виробництві хімічного заводу. Однак отриманих коштів бабусі також не вистачає, тому доводиться на всьому економити.
Пенсії заробила, звісно, тисячу сімсот. Я думаю, що на тридцять вісім років і на ту мою роботу, яку я виконувала і як я скільки років робила, то я думаю, що це дуже мало. тисяча сімсот – це вроді, і, як подумати, і багато. А як кинешся, як тільки з дому виходиш, ідеш, вроді, піду на базар, щось куплю собі там щось поїсти. І то ходиш, дивишся, ага, оце та ні, хочу, ну не хочу цього, бо це не по моєму карману. Аптеки ніколи не променеш. Вроді і, і, і те надо, і те надо, те купив, те, лі- те лічиш, друге залічив.
Перший крок до осучаснення пенсії українців зроблять вже з першого грудня. Прожитковий мінімум для розрахунку цих виплат зросте з тисячі ста тридцяти до тисячі двохсот сорока семи гривень, зазначила начальник відділу з призначення пенсії Вікторія Крутогуз.
У кого були доплати до прожиткового мінімуму, тобто пенсії були нижчі прожиткового мінімуму і в них існували доплати до прожиткового мінімуму, то тепер доплата до прожиткового мінімуму буде здійснюватися не до тисячі ста тридцяти, а до тисячі двохсот сорока семи. Всі надбавки, підвищення і інвалідам війни, інвалідам-чорнобильцям, надбавки учасникам війни будуть підвищуватися, виходячи з цього розміру прожиткового мінімуму.
Зросте пенсія чи ні у зв'язку зі збільшенням прожиткового мінімуму залежить від стажу та розміру заробітної плати, що людина отримувала в період своєї трудової діяльності. Так, особам, яким пенсія призначалась після першого жовтня дві тисячі одинадцятого року і стаж роботи складає у жінок менше тридцяти років, а у чоловіків тридцяти п'яти, доплата до прожиткового мінімуму буде визначатись пропорційно до відпрацьованих років.
Якщо е, чоловік має тридцять років стажу, а йому потрібно було тридцять п'ять років. Ми тридцять п'ять років – це мінімальний розмір пенсії, який повинен бути виплачуватися, виплачується тисяча двісті сорок сім, то за тридцять років пропорційно відпрацьованому часу, тобто буде менше. Доплати до всіх пенсій до прожиткового мінімуму не відбувається, тільки інвалідам. Вони обов'язково повинні бути доплачені до прожиткового мінімуму тисяча двісті сорок сім.
За словами Вікторії Крутогуз, усім непрацюючим пенсіонерам пенсії буде перераховано за відповідною формулою в індивідуальному порядку. Тож за роз'ясненнями з приводу того, до яких розмірів проводиться доплата, з яких сум рахується підвищення за понаднормативний стаж, надбавки за особливі заслуги чи по інвалідності, мешканцям варто звертатись до фахівців управління пенсійного фонду. Ксенія Поспєхова, Віктор Петров, новини П Т Р К.